Випуск перервався, але ми його продовжуємо знову. Що тут відбувається?
Пробуємо розібрати байдарки після такого класного походу в процесі розборки.
Так.
У нас усюди тут.
Той рідкий момент, коли можна поговорити через шпангоут байдарки.
У нас тут у байдарці, дякуючи е, добрим людям, згущенка, тут вода, грязюка, все, що хочеш.
Круто.
Пісок, да.
Супер, супер. Що тут відбувається? Зорро!
Ну, завершився весняний проект Кемпуса. І в них завершили згущенку, яку ми їм давали.
Що тут відбувається?
Пытаюсь разложить, что остались продукты.
О, скільки продуктів ще залишилося.
Представляешь, хлеб остался, что с ним делать?
Уху, не знаю. Що тут відбувається?
Одна буханка.
Любиш кататься, люби саночки возить. Складаємо саночки.
Дякую, Тарас. О, єдина помаранчева байдарка. Женя, що тут відбувається?
Тут збираємо байдарки, будемо зараз мити їх.
Збираємо.
Круто. А це, здається, гримить грім.
Той гроші считає, а та байдарку збирає.
Уху. Серега, що тут відбувається?
Мил байдарку. Байдарка розбирає.
Віка, що тут відбувається?
Чого так багато деталей? Вже, мені вже набридло ходити туди, три носити.
А це вже Серега помив. Вероніка, що тут відбувається?
О, тут таке відбувається.
Що тут відбувається?
Розбираємо байдарки.
Круто! Любаша, а що тут відбувається?
Ми їдемо додому.
Ти щаслива?
Ні!
Ти не щаслива? А що ж ти смієшся?
Бо мені дуже сподобалось, як було, і ще б на один день я б залишилась довше.
Круто.
Да.
Супер.
Каші багато осталось. Каші, а тушонки і хліба нема.
Супер. І ще ми не питали, напевно, Олі. Оля, що тут відбувається? Оля балакає з рідними, напевно. <laughs> І сміється. І що тут відбувається?
Що тут відбувається, Вова?
Ми приймаємо ванну.
Приймаємо ванну.
Ви прийма... При...
Велика ванна у Дніпрі.
Вони приймають ванну. О! <laughs> Я чуть не навернувся, вибачаюсь. Христя, що тут відбувається?
Ми беремо і копаємо.
О, вони миють труби.
Ми пробуємо костри без каркасу.
<laughs>
Льоша, давай.
Ти ще щось хочеш сказати, Любаша?
Да, ми це зробили!
Скажи. Що зробили?
Перший раз байдарочний проект разом з дівчатами.
Круто!
Давай ла-ла-ла-ла-ла.
Дівчата молодці! О! <laughs> Надя, це компромат! Надюха, що тут відбувається?
Тут просто збираємо байдарки голодіна. Все.
Ой, не віриться, але це закінчується байдарочний проект Кемпуса дві тисячі чотирнадцятого року з першого по четверте травня. З нами були двадцять два студента і бувших студента. Це було дуже файно, файний час, і я був з вами. Скрипучий сміх, до нових зустрічей. Ха-ха!